Вітаю всіх на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні у нас починається, ну, можна так сказати, новий цикл. Нова велика і масштабна тема, яка називається «Характерні інтервали». Мабуть, багато з вас перший раз чують такий термін – характерні інтервали. Я вам скажу цікавий факт. А чому взагалі інтервали названі характерними? Ми з вами пам'ятаємо, що є діатонічні інтервали, да, які в пределах діатоніки звучать. Да? Це пріма, секунда, терція, кварта, квінта і так далі. Ми з вами вже вивчили тритони. А от сьогодні нова тема – характерні інтервали. Щоб довго не думати, чому інтервали називаються характерними, я вам скажу дуже просто і зрозуміло. Характерні інтервали, тому що вони будуються лише в гармонічному мажорі та гармонічному мінорі. Тобто вони характерні для гармонічного мажору і гармонічного мінору. Далі поїхали. Існує дві пари характерних інтервалів. Перша пара – збільшена секунда та зменшена септима. Друга пара – збільшена квінта та зменшена кварта. Про другу пару ми з вами поговоримо, набагато пізніше. Сьогодні ми з вами роздивимось першу пару характерних інтервалів – збільшена секунда та зменшена септима. Тепер пару хвилин правила. Чому збільшена секунда і зменшена септима? Я вам спочатку уроку сказала, що характерні інтервали характерні лише для гармонічного мажору та гармонічного мінору. В гармонічному мажорі, давайте з вами пригадаємо, у нас понижується шостий ступень. Так от саме на цьому шостому пониженому ступені в мажорі в гармонічному ми починаємо будувати перший характерний інтервал – це збільшена секунда. А от в гармонічному мінорі він будується просто на шостому ступені. Ми з вами подивимось далі, а чому він характерний, а чому для гармонічного мажору і мінору. Ми з вами це побачимо, коли на фортепіано дуже докладно подивимось, як він будується, і з чого складається, і куди розв'язується. Але зараз я хочу продовжити. Другий характерний інтервал, от перший ми з вами пригадали, да, що це збільшена Секунда, запам'ятали, збільшена секунда. А тепер другий характерний інтервал – це зменшена септима. Ви пам'ятаєте, коли ми вчили тритони, там був точно такий принцип. Перший тритон – збільшена кварта, а другий – зменшена квінта. Тобто це обернення. Пам'ятаєте, що таке обернення? Перенесення. Тобто у нас є перший інтервал, да? Збільшена кварта, тритон, а його обернення – зменшена квінта. Точно такий же принцип в характерних інтервалах. Перший – збільшена секунда, а другий – це його обернення. Це зменшена септима, яка будується на сьомому ступені гармонічного мажору та гармонічного мінору. Ще раз. Характерний інтервал збільшена секунда будується на шостому пониженому ступені гармонічного мажору та шостому ступені гармонічного мінору. Розв'язується у чисту кварту. А ми з вами пам'ятаємо, що все збільшене при розв'язанні розширюється. Точно такий принцип і тут. Збільшена секунда розв'язується в чисту кварту. А от зменшена септима будується на сьомому ступені гармонічного мажору і гармонічного мінору. І при розв'язанні вона звужується, так? І розв'язується в чисту квінту. А от зараз ми з вами докладніше це розберемо на фортепіано та при побудові на дошці. Тепер давайте подивимось, як це виглядає побудова на фортепіано. Перед тим, як будувати характерні інтервали збільшену секунду та зменшену септиму, я вам нагадаю, що нам потрібен гармонічний мажор та гармонічний мінор. Давайте подивимось на прикладі до мажору гармонічний. До, ре, мі, фа, соль, ля, бемоль, сі, до. Нагадаю, що в гармонічному мажорі понижується шостий понижений ступень. Так? Шостий ступень понижується. Так от на цьому шостому ступені і будується характерний інтервал збільшена секунда. Дивіться, так він виглядає. Ля бемоль сі. Це секунда, це не терція. Ля сі – це секунда. Але в ній півтора тона. Ля бемоль сі бемоль тон. І тут ще півтона, півтора тона. Тому це і є збільшена секунда. Ля бемоль сі. І ми розв'язуємо по законам тяжіння ля бемоль іде в соль, а сі в до. Бачите, розв'язується в ля бемоль сі соль до в чисту кварту, де верхній звук розв'язання тоніка. Ще разочок. Я будую на шостому пониженому ступені збільшену секунду. Ля бемоль сі, розв'язую соль, до. Верхній звук розв'язання тоніка. Тепер дивіться, у цього інтервала ля бемоль сі є обернення сі ля бемоль. Да? Сама секунда ля бемоль сі, а септима сі ля бемоль. Це обернення збільшеної секунди. Це другий характерний інтервал. Сі ля бемоль, розв'язую до соль. Бачите, зменшене я зменшую при розв'язанні. До соль, нижній звук розв'язання тоніка. Ще раз.
Збільшена секунда в до мажорі. Ля бемоль, сі, соль, до. Зменшена септима. Сі, ля бемоль, розв'язуємо до, соль. А тепер давайте спробуємо подивитися, як це виглядає в мінорі. Ля мінор має 0 знаків, але в гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень, утворюючи ноту соль дієз ля, ля сі до ре мі фа соль дієз ля. Це гармонічний ля мінор. Ми шукаємо шостий ступень. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На нотки фа і будується наша збільшена секунда. Але утворюється ця збільшена секунда завдяки тому, що у нас підвищується сьомий ступень, так, в гармонічному мінорі. Получається фа, соль, дієз, розв'язуємо мі, ля. Дивіться, збільшена ми збільшуємо в найближчі півтони розв'язання, да, розширюємо і в найближчі півтони. Фа, соль, дієз, мі, ля. Розв'язується в чисту кварту, де верхній звук розв'язання тоніка. Збільшена секунда фа соль дієз, значить другий характерний інтервал буде соль дієз фа. Розв'язуємо ля, мі. Зменшену септиму ми при розв'язанні будемо зменшувати в найближчі півтони. Розв'язується в чисту квінту і нижній звук розв'язання тоніка. Давайте ще разочок. Ля мінор гармонічний. На шостому ступені. Фа, соль, дієз, розв'язуємо мі, ля. Зменшена септима. Соль, дієз, фа, розв'язуємо ля, мі. Перша пара характерних інтервалів – це збільшена секунда та зменшена септима. Щоб ви не забули, збільшена секунда та зменшена септима. Ми будуємо в мажорі та мінорі. Ну, давайте спробуємо в до мажорі. До мажор. Ми з вами знаємо, що будується збільшена секунда на шостому пониженому ступені гармонічного мажору, тому що в гармонічному мажорі понижується шостий ступень. Рахуємо до, ре, мі, фа, соль і шоста нота ля. Ля, бемоль. Чому бемоль? Тому що в гармонічному мажорі понижується шостий ступень. Ля бемоль, ми будуємо з вами секунду. Ля бемоль сі. Оце і є збільшена секунда. Я нагадую, завжди інтервал секунда, нотки пишуться одна біля одної. Не над нотки пишуться, а біля, одна біля одної. Ля бемоль сі. Тепер розв'язуємо. Ля бемоль іде в соль, а сі в до. Таким чином ми розв'язали в чисту кварту. Давайте подивимося, у нас виходить верхній звук розв'язання тоніка? До. Получається. Тепер ля бемоль сі – це збільшена секунда. Значить, зменшена септима буде сі ля бемоль. Обернення цього інтервала. Ля бемоль сі, а зменшена септима сі ля бемоль. Так і підпишемо. Зме 7, зменшена септима.
Сі по законам тяжіння йде в до, ми звужуємо, да? Збільшено ми розширюємо, зменшене звужуємо. Сі в до, а ля бемоль в соль. Тобто розв'язується зменшена септіма в чисту квінту, де нижній звук розв'язання тоніка. Давайте з вами подивимось, получається? Так, у нас нижній звук розв'язання до, значить, ми знаходимось в до мажорі. Таким чином, запам'ятайте, будь ласка, що в мажорі збільшена секунда будується на шостому пониженому ступені, тому що це гармонічний ступень, так? Понижується шостий ступень. А вже зменшена септіма – це легко, це обернення збільшеної секунди, обернення цього інтервалу. Далі давайте з вами спробуємо побудувати в мінорній тональності. Це у нас ля мінор, ля мінор. Ми шукаємо просто шостий ступень в ля мінорі. Ля, сі, до, ре, мі, фа. Це нота фа. Ми будуємо секунду фа, соль, але у нас збільшена секунда фа, соль, дієз. Але ви мені скажете, а чому в ля мінорі 0 знаків і соль дієз? Тому що в мінорі в гармонічному підвищується сьомий ступень. І от ця нотка соль і є сьомий підвищений ступень. Тому збільшена секунда, не забудьте, на шостому ступені будується. Ми розв'язуємо збільшене розширюючи соль дієз в ля, фа в мі. Верхній звук розв'язання тоніка. Получилось у нас? Получилось. Розв'язується збільшена секунда в чисту кварту. Тепер зменшена септіма. Я навіть не думаю, я просто роблю обернення збільшеної секунди. Таким чином у нас утворюється новий інтервал. Зменшена септіма. Фа, соль дієз. Значить, у нас зменшена септіма буде соль дієз фа. Це зменшена септіма. І я розв'язую, звужуючи, да, соль дієз в ля, а фа в мі. Розв'язується в чисту квінту. Вам треба запам'ятати, що збільшена секунда розв'язується в чисту кварту, а зменшена септіма в чисту квінту. Соль дієз фа, ля, мі. У нас нижній звук розв'язання повинен бути тоніка. Перевірте себе. Ля тоніка, тоніка, ля мінор. Тому ми з вами все зробили вірно. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто та цікаво. <laughs> І сьогодні з'являється нове слово після теми характерні інтервали – цікаве. Я вас чекаю на наступних уроках. Пишіть свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. На все добре!